Цей рік пройобано. Сьогодні в нас дев'яте січня, а почала працювати я вчора, тобто восьмого січня. Саме так, знаєте, активно працювати, як я пахала увесь минулий рік. Я, звичайно, проводила декілька уроків, але зовсім трошки. Є причина, в мене була матуся у гостях. І я просто не хотіла витрачати час на роботу замість того, щоб бути з нею. Бо я її бачу не так часто, на жаль. Лише декілька разів на рік. І знаєте, от в мене зараз таке відчуття, що я ніфіга не хочу робити. Взагалі, в мене немає мотивації, в мене немає бажання, в мене, ну, взагалі, знаєте, така трішки пустота і втома. Мені в останні місяці потрібно було зробити просто дуже багато всього і потрібно ще робити багато всього. І це стосовно не тільки роботи, це стосовно життя. Бо в мене був переїзд, і ще планується переїзд попереду, <laughs> навчання, знову ж таки, робота, і я все тягну на собі. Отак, досить важко.